Привіт, привіт. Сьогодні я в новій країні, зараз я не в Україні. Ми зараз в Будапешті, і тут дуже класно. Я вже фоткався, скоро в мене буде нове відео про Мадрид і Барселону. Я туди поїду, буду вам показувати, що там є. Зараз я в Будапешті. Я можу випускати мало відосів. І вибачте, це так може бути. Тут дуже красиво. Тут є такі замки. І саме прикольне, тут дуже спокійні люди. Тут може тут. Я вам така лошадка прикольна даже. Не забуваємо, що Будапешт це дуже далеко. Ми їхали по поїзді, це правда, кстати. Е, ми не їхали по машині, бо дві години треба було їхати. Ми були як в цій країні, де Будапешта. Ми виїхали на поїзді за кордон. Да, за кордон. І це було дуже складно. У нас була їжа і дуже хороші рукавиці. Була година двадцять два, у нас ми вже виїхали за кордон. Да, ми поїхали за кордон. Я хотів написати друзям, не поняв. Всі сплять вже. І взяли наші паспорта, ми ждали годину, щоб е, нам дали паспорта, і ми поїхали. Там вставляли і все. Я можу випускати мало відео, бо це дуже складно зараз. Ми зараз в Будапешті, ми віддихаємо, завтра ми їдемо, летим, то есть в Мадрид, а після Мадрида, я думаю, ми полетимо в Барселону. А потім ми їдемо на острова. І ми будемо на кораблі. Я вам буду знімати відео, обіцяю, тиктоки, все буду знімати, вам обіцяю. Я за цей день, думаю, зніму три відео і випущу їх. У мене скоро буде, кстати, нова аватарка і нова назва каналу. Так, ви не забувайте підписуйтесь на мій канал. Я, я жду до моєго дня народження осталось чотири дні. Я надіюсь, ми наберемо хоча б п'ятдесят п'ять підписників. Я зніму е, про це відео про, про моє день народження. І це буде дуже класно, якщо в мене буде плюс три підписника. Якщо аж вісім, ух, може йти дуже довго, але я буду старатися знімати, щоб вийшло цей контент. Я вам розказую іще раз. Скоро в мене буде відео про Барселону і Мадрид.
І що буде? Я буду виконувати фут... може футбольні, е, як його, показувати трюки і дивитися сім величайшими городи Іспанії. Хто знає, я зараз. Ну, всі вже знають, я розказав в цьому році. Я в Будапешті. Це дуже класна країна, бо тут всі дружелюбні, дуже багато міст. Не в Будапешті, а типу магазинів там. Тут є даже просто бомба. Тут все. Є багато трамваїв, мотоциклів електронних. Є такі байки із старих мультфільмів. Наприклад, я вам зараз покажу. Дивіться, якщо відкрити, можна побачити, як китайці, ну ладно, вже все. На таких прикольних мотоциклах. Я хотів би на такому покататися, але я не зміг. Тут багато хто розуміє English. Я може скоро буду як я, просити там, типа по англійському переводчик. Ну, багато хто, наверное, понимає. Українську я тут, тут, наверное, ніхто не знає. Англійську більше всіх. І зараз літить там літак такий прикольний. Дуже прикольно. Зараз він вилетить, я надіюсь. Ні, я... Це є ресторани. Це, це дуже класно, бо можна піти, ви знаєте, покушати. І можна подивитися на прекрасний цей вид. І хто знає, це ж я знімаю відео про Будапешт. Я дуже багато щось говорив. Е, Будапешт, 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 Будапешт. Е, я зараз покажу такі прикольні місця, де типа статуї такі, замки прикольні. Це перший замок. Ой, тут замок. Е, статуя. Тут, як я поняв, Бог і люди. Косут. Це такий замок великий дуже. Тут три кімнати. Ні, це раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять аж.